Неймовірний, натхненний, атмосферний Львів, наповнений різноманітними смаками і ароматом кави. Його вулички наповнені десятками сакральних споруд і архітектурними перлинами. А повітря наповнене нескінченним коханням. Новий день, 6 ранку, і я поспішаю зустрічати світанок на Замкову гору, милуватися містом з висоти більше, ніж 400 метрів. Така приємна тиша навкруги, наче не вирувало буйне життя ввечері на цій площі. Замкова гора є однією з найвищих вершин міста – 413 метрів над рівнем моря.
Замок збудували під керівництвом короля Лева Даниловича, а потім вже польського короля Казимира III. Фрагмент стіни, що зберігся, це південний мур двору між головними зовнішньою та внутрішньою брамами замку.
Парк Високий замок є одним з найстаріших у Львові. Він включає Замкову гору, яка слугує ключовою та магічною візитівкою, що приваблює безліч туристів. Родзинкою є оглядовий майданчик, з якого можна насолодитися панорамою міста. Ходімо подивимось. За даними сайту Центр міських історій, у 1869 році з'явилася ідея насипання земляного кургану на честь відзначення 300-річчя укладення унії між Польщею, Литвою і Руссю. І міська рада погодила цю пропозицію і призначила місцем спорудження Замкову гору. Ех, як я не поспішала, але все ж таки трохи спізнилася на світанок. Але це не завадило отримати насолоду від навколишніх краєвидів.
Дивовижні краєвиди, осяяного променями ранішнього сонця міста.
Заради таких митій є сенс підійматися навіть о 5 ранку.
Туристи, почувши у Львові про високий замок, можуть уявити велику споруду, але наразі мало там що про це нагадує. Замок дійсно існував, але майже повністю його розібрали впродовж 19 століття.
А я повертаюся до міста назустріч новим локаціям, емоціям та смачненькому сніданку. А на сніданок я завітала до кав'ярні «Теплий п'єц», що розташована на вулиці Староєврейській, 50. Кав'ярня здивує вас смачною галицькою кухнею, кавою з теплого п'єца та оригінальним інтер'єром із колекцією раритетних пічок XVIII століття.
Якщо вам захочеться найніжнішого ароматного штруделя та гарячої запашної кави під звуки прекрасної музики в прекрасному інтер'єрі, то вам точно сюди. Тут все по-львівськи, смачно, цікаво і запах кави з п'єца. Як кажуть місцеві, батяр з лекера моцний, але й з вершками заспокутуючими, а дощ солодкий, ніжний, пледовий. І це все лише про каву. А ще дуже демократичні ціни, до речі. Кожного разу, коли я приїжджаю до Львова, обов'язково підіймаюся на оглядовий майданчик Львівської ратуші. А, до речі, висота вежі становить 65 метрів, а кількість сходинок від входу до будівлі до самої верхівки 408, а вже у самій башні 306 сходинок. Ходімо порахуємо. Вхід на оглядовий майданчик платний – 50 гривень для дорослих та 30 для дітей. Підіймаючись із підрахунками сходинок, щось у мене не склалося. А ви знали, що найперші відомості про годинник на ратуші, до речі, перший міський годинник Львова, датуються 1404 роком. А після відбудови вежі у 1851 році був встановлений новий годинник, виготовлений відомою австрійською фірмою Вільгельм Стихль, який працює дотепер. Це один із останніх механічних вежових годинників у Європі. І погодьтесь, який же прекрасний вид відкривається з оглядового майданчика. А тепер рахувати сходинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 280, 281, 82, 83, 84, 85, 86. Фух, я нарахувала 308 сходинок. Мабуть, десь помилилася, але перераховувати вже не буду. А біля входу до будівлі ратуші у рамках проєкту «Львів на долонях» встановлено міні-макет ратуші. І тепер люди з вадами зору також можуть побачити львівську ратушу принаймні на дотик. Неподалік будівлі міської ради у дворику на вулиці Староєврейській, біля одного з закладів міста, встановили пивний пуп України у 2015 році. Він привертає увагу багатьох людей, а особливо любителів цього хмільного напою, який є одним із найпопулярніших у світі. Існує легенда, якщо потерти цей пуп, то можна позбутися пивного живота. І, судячи з потертості пам'ятника, багато хто вірить у цю легенду.
Біля пивного пуба у дворику на Староєврейській є ще й пам'ятник жінці з короною в руці. Він приваблює багатьох жителів і туристів, адже багато хто хоче сфотографуватися в цій локації та приміряти на себе цю корону. А ще Львів може похизуватися великою кількістю різноманітних музеїв. До одного з них ми направимося. А ми продовжуємо знайомитись із чудернацькими пам'ятниками Львова. Музей аптека під Чорним Орлом – найстаріша з існуючих аптек Львова. Перетворена на єдиний в Україні музей, де можна оглянути старовинне аптекарське обладнання і різноманітні зілля. Першу аптеку на цьому місці заснував військовий фармацевт Франц Вільгельм Ноторп, а свою назву під Чорним Орлом аптека отримала за правління родини Склепінських. Зберігти унікальні інтер'єри приміщення у радянські часи вдалося завдяки провізору Софії Гургулі, яка була завідувачкою аптеки. У внутрішньому дворику аптеки у 1985 році було відкрито за проектом скульптора Романа Петрука пам'ятник ведунці або ж знахарці. Скульптура зображує жінку з пучком зілля в лівій руці, а на праву руку намотана змія. І жінка з нею нібито розмовляє.
Одна із культових споруд, яку варто побачити у Львові, це Латинський кафедральний собор, у народі відомий під назвою Катедра. Це головний храм Львівської архідієції Римсько-католицької церкви в Україні. Він був головною будівлею середньовічного міста. Грошей, а також часу на нього не шкодували. Тому вона будувалася дуже довго, приблизно з 1380 до 1493 років. За всю історію споруди її неодноразово перебудовували. До нашого часу зберіглися 8 добудованих каплиць навколо храму. Вежа є однією з найвищих будівель у центрі міста – 66 метрів. І зображена, до речі, на логотипі Львова та є своєрідною візитівкою міста.
Шкода, що сьогодні мені не вдалося потрапити всередину храму. Не вдалося побачити прекрасні архітектурні форми, величні колони, які підтримують склепіння, фантастичні розписи та казкові скульптури. Все, що втілено у Львівському кафедральному соборі. Можу тільки полюбуватися сама і показати вам катедру іззовні.
Щось я вже зголодніла. Прогулянки на свіжому повітрі сприяють апетиту. Але ж я приїхала оглядати і ділитися історією. До речі, у Львові навіть історію можна вивчати альтернативним шляхом. І якщо ми вже опинилися на площі Ринок, то за історією підемо до кав'ярні. Я не помиляюся, саме до кав'ярні «Атляс», що на площі Ринок 45, позаду мене. Ходімо. І дійсно, це найліпше місце у Львові, де можна вивчити історію. Причому в особах. Власне, Атляс, як кав'ярня, і є історією міста, яка охоплює одразу кілька періодів, починаючи від 1871 року. Назвав кав'ярню так на свою честь власник, єврей та відомий виробник горілки, винахідник настоянок Сметанівка та Атлясівка, пан Атляс. Згодом кнайпа перейшла у власність Едзя Тарлерського. А ще львівський вислів «сходити до Едзя» склався саме у цьому закладі, бо тут був єдиний відкритий клозет на всю ринкову площу. Адже ринкова площа в ті часи була дійсно ринком. Кав'ярня працювала цілодобово. Тут навіть влаштовували 70-годинні марафони, пили та їли без перерви, бо Атляс славився на весь Львів найсмачнішою кухнею та добірними напоями власного виробництва. А на обід я замовила собі помідорову зупу, тістечка і каву та заплатила 175 гривень. Не дуже дешево, але дуже смачно. Особливо раджу каву Атлясову, до складу якої входять кава еспресо, вершки, цедра апельсину та фірмова настоянка Атлясівка. Дуже смакує.
А у центральній частині варто звернути увагу на Преображенську церкву. Її звели на фундаментах колишнього костелу тринітаріїв. Будівництво тривало 20 років. Та ще кілька років велися роботи над оздобленням церкви і освятили її у 1906 році.
А освятив Преображенську церкву митрополит Галицький Андрій Шептицький. Внутрішній інтер'єр будівлі вражає гармонійним поєднанням кольорів та різноманітного оздоблення. А у сфері центрального купола встановлені фігури 12 апостолів роботи видатного скульптора Леонардо Марконі. Дивовижні вітражі тонкої роботи та масивна керамічна плитка на підлозі створюють надзвичайну атмосферу. За часи СРСР храм діяв як православний, а у 1989 році він став першою в Україні святинею, що повернулася до лону Української греко-католицької церкви.
Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької. Одна із головних пам'яток у Львові. Він є символом та справжньою окрасою міста. І вже понад 120 років там презентують різноманітні мистецькі твори.
Прекрасна архітектура, створена архітектором Зігмунтом Горголевським у 1900 році на річці Полтва. Минуло понад 120 років із дня заснування оперного театру. Однак і по теперішній час він є дуже популярним і приваблює туристів як вдень, так і вночі, коли запалюються яскраві вогні, додаючи архітектурі театру додаткової загадковості. Театр є справжньою візитівкою міста і навіть зображений на 20-гривневій купюрі.
До речі, у січні 2020 року у Львові відкрили мініатюрну модель Львівського театру опери та балету імені Крушельницької. Її встановили на площі перед театром, щоб люди з вадами зору могли дотиком відчути усю красу будівлі. А пам'ятник українському національному поетові Тарасу Григоровичу Шевченка викрили 24 серпня 1992 року. До 1996 року його доповнили 12-метровою стелею із рельєфним зображенням, яка мала символізувати хвилю національного відродження. До речі, збір коштів та будівництва проводив Український громадський комітет під керівництвом Василя Іваницького. Виготовили скульптуру аж в Аргентині. В межах проєкту «Львів на долонях» біля пам'ятника було створено макет, адаптований для незрячих. Це відлита у бронзі зменшена копія монументу.
А я вже направляюся до ресторації Монс Піус «Пиво і м'ясо» на вечерю. Ресторація розташовується по сусідству із Вірменським двориком в колишньому приміщенні Вірменського банку. Від нього ж ресторація і запозичила назву Монс Піус, що з латини означає «гора благодаті». Мою вечерю, до речі, сьогодні склали каре ягнятини та чизкейк. Ніжний та легкий, наче хмаринка. Дворик цієї ресторації вважається найінстаграмнішим в місті. А ще дуже смачна кухня і приємне обслуговування. Приїздіть і переконайтеся в цьому.
От і добігла кінця моя подорож вихідного дня у Львові. Я трохи втомилася, але напрочуд щаслива. Описи всіх локацій, які ми обійшли з вами сьогодні, залишу під цим відео. Тож можете звернутися у будь-яку мить. Я сподіваюся, вам сподобалася ця подорож. Тож подорожуйте з нами, подорожуйте як ми, подорожуйте краще за нас. Бо життя того дійсно варте. А ще не забувайте ставити лайки під цим відео та підписуватись на мій канал.
Бажаю вам щастя та здоров'я. Па-па!